Головне, щоб костюмчик сидів. Міські депутати розповіли про свої смаки та статки та показали найцінніше при собі. Допит міських обранців у сюжеті далі.
Найцінніше міський обранець Андрій Більда носить на руці.
Близько тридцяти тисяч гривень.
На одяг, зізнається депутат, зараз не витрачається. Принаймні, не так, як раніше.
Ціни в Україні на будь-який одяг він втричі дорожчий на ті ж самі марки, ніж за кордоном. Останнім часом такі ціни в магазинах, що майже нічого не купляю. Доношую те, що придбав в попередні роки.
За відомими марками не женеться й депутатка Наталія Коваленко. Вона солідарна з колегою по депкорпусу. Головне, каже, щоб костюмчик сидів.
Через інтернет багато купую, да. Купувала раніше. Зараз в цей час, напевно, більше року я вже нічого собі не купую, доношую те, що маю.
Ані годинника, ані модного телефону. Ціни, каже депутатка, страшенно кусючі.
На зараз це найдорожча річ, яку я маю. Ні, це не це надзвичайно коштовна річ. Я вважаю, що ну, не на часі купувати зараз для мене такі речі.
Відкрита душа і чисті помисли – ото й усе, що завжди при ньому, каже депутат Микритичан.
Серце, не, ничего. Ключи, квартиры, машины, какие-то деньги, и все. Ничего с собой не ношу. Раньше носил часы, потом попав, что дорогие часы, не ношу ничего. Ну, прилично было, что выходишь среди людей, что прилично обувь была. Обувь, да, якостную, одежда, все. Я не экономлю на этом, что пиариться, что вот я такой бедный, несчастный. Пришел там купить за пять гривен, не.
На скромності акцентує й інший обранець.
Зазвичай я завжди з собою ношу ту іконку із хрестиком, яку мені вручили, коли мене хрестили. Це відверто. На машині вона. А мені нужно для того, щоб говорити, а для того, щоб просто ну, е, понтуватися чи блистати в тому, що в мене там якась дорога річ, не маю. Ну, там інтернет, можливо, да, але я на ноутбуці працюю.
Третя сходинка найскромніших за очільником парків.
Я вважаю, що одяг повинен бути пристойним, чистим, хорошим і удобним. Да? Тобто, а за бренди, за якісь такі речі я намагаюся не, не переплачувати.
Катерина Ковбій, Олена Берестенко, Ігор Неділько. ВІККА Новини.